Кіномен Станіслав.
Дай Бог радіти, шановні синефіли! З вами кіномен Станіслав. Продовжуємо нашу серію подкастів про Девіда Лінча. Он скільки чудових режисерів ми розбираємо. Наприклад, доволі часто говоримо про Альфреда Гічкока, і скоро буде ще один подкаст про його творчість. Про Девіда Лінча ми теж говорили неодноразово. І сьогодні я б хотів розібратися з його кінострічкою під назвою «Проста історія». Але не обманюйтесь назвою цього фільму, тому що, на мою думку, «Проста історія», можливо, є найзагадковішим кінотвором Девіда Лінча. Це фільм, який лише прикидається нормальним. І от про все це ми сьогодні і поговоримо. Взагалі дивно починати розбирати фільмографію Девіда Лінча саме з цієї стрічки, яку називають найменш лінчівською у всій фільмографії майстра. Але ми не підемо стандартним шляхом. Так що сідайте якомога зручніше зараз на прикладі фільму, який, здається, в усьому суперечить художнім та естетичним особливостям творчості Девіда Лінча, будемо докопуватись до самої суті його кіносвітогляду. Дивіться, я вважаю, що найнезрозуміліший і найскладніший фільм Девіда Лінча – це якраз «Проста історія». В цьому культовому фільмі наш трансцендентний режисер-візіонер нібито відійшов від усього потойбічного, усього сюрреалістичного і сконцентрувався на простенькій історії про дідуся, який вирушив до свого брата, що проживає через три штати. І вирушив не на автомобілі, або ж тим більше пішки, а вирушив верхи на газонокосарці. Тобто сюжет цього фільму можна <laughs> передати одним реченням, що я зараз і зробив. Хіба можна переказати хоч якийсь фільм Девіда Лінча, окрім цього простої історії? Ні, це неможливо. От про що гумкоголовий? Навіть переказати «Дюну», здавалося б, лінчівський блокбастер, його, як він сам визнає, невдала спроба, але навіть цей фільм переказати одним реченням у вас не вийде. Все загадкове, все містичне, все сюрреалістичне, все абсурдне, все потойбічне, все ірраціональне і так до нескінченності. Лінч незбагненний. А проста історія, здається, настільки проста, що про неї навіть якось дивно говорити. Невже це Лінч? Невже це дійсно його фільм? Повторюсь, сама назва цієї стрічки вже кричуща. Проста історія. <laughs> Девід Лінч добре розумів, що він робить.
Дивіться, дистриб'ютор цього фільму, і вже це здається неймовірним у фільмографії Лінча. Це сімейна компанія Walt Disney Studios Motion Pictures. Проста історія рекомендована для перегляду глядачам будь-якого віку. <laughs> Фільм Девіда Лінча. Пригадайте лише «Загублене шосе» або «Твін Пікс». <laughs> Ну як це можна дивитися дітям або ж підліткам? А просту історію дійсно можна. Фільм цей начебто нічим не лякає. Він добрий, ніжний і милосердний. Він у всьому, як нас запевняють, антилінчівський. Лінч і справді взявся за просту історію, за найдохідливіший сюжет у своїй кінокар'єрі. Нібито, як це було в «Дивних дивах», перейшовши в іншу паралельну реальність, виворіт, в ту реальність, в якій Лінч вже ніякий не Лінч, а Стівен Спілберг. Ось це найкраще порівняння. До речі, пригадуєте, як у своїх «Фабельманах» Стівен Спілберг зобразив режисера Джона Форда. Він запропонував цю роль Дейвіду Лінчу. Ідеальне попадання в самісіньке яблучко. Але чому зараз я говорю про протиставлення Спілберга і Лінча? Це режисери не просто різних світоглядів, не просто режисери різних підходів до кіно. Це люди, зроблені з різного матеріалу. Лінч – це все те, що протилежне спілбергівському кіно, а Спілберг – це все, що, здається, суперечить лінчівському підходу до кінематографу. Спілберг – це родинні кінострічки, навіть коли ми говоримо про якийсь шпигунський трилер. Спілберг – це сама ілюстрація, це буквально сама форма сьогоднішнього розважально-мейнстримного кінематографу. Спілберг, Лукас та інші мейнстримні режисери побудували все те, голлівудське я маю на увазі, що ми сьогодні бачимо на великих екранах. Майкл Бей, Джей Джей Абрамс, називайте будь-якого великого сучасного режисера, який не те що ганяється за змістом, але хоче здивувати глядача яскравою формою, барвистими спецефектами, <laughs> та інакше тут не сказати. Все це школа Стівена Спілберга. При цьому він, звичайно ж, видатний режисер. Подивіться «Щелепи», наприклад, якщо ви не бачили, це один з найкращих фільмів ХХ століття, як каже Квентін Тарантіно, і він абсолютно правий. Але все це антилінчівське. Увесь світогляд Стівена Спілберга можна переказати такими словами, як добро, родина, цінності, Америка. В усьому цьому Спілберг бачить саму суть кінематографу. Його фільми неконфліктні. Його фільми раціональні, логічні, пригодницькі, динамічні, в той же час як фільми Лінча взагалі не можуть бути хоч якось визначені. Це чистий потік свідомості. При цьому сюрреалізм Девіда Лінча суттєво відрізняється, наприклад, від сюрреалізму Луїса Бунюеля. Це особлива форма поєднання і сюрреалістичних прийомів, і, напевно, постмодерністських та навіть метамодерністських. Водночас Девід Лінч корпається у людській свідомості і навіть добирається до підсвідомості. Він режисер саме що ірраціонального, фантазійного, сновидського. Це режисер темної сторони людської душі природи. Це той, хто виводить вас з темного кутку кімнати на світло, а потім знову повертає у темряву. У цьому сенсі я й кажу, проста історія – це наче фільм, який би мав зняти Стівен Спілберг. Чому ж Девід Лінч перетворився саме на такого Стівена Спілберга? От ви тільки подумайте, проста історія – це стрічка, яка знята Лінчем між «Загубленим шосе» і «Малголланд Драйв». Абсолютно божевільними, ірраціонально підсвідомими, містико-екзистенційними горорами. А тут сімейне кіно. Невже на цьому фільмі Лінч і справді відпочив? Невже він тут відвів душу? Невже він оговтався і опростився? А от і ні. От же ж брехло той Девід Лінч, він всіх нас вводить в оману. Проста історія насправді це такий самий відбиток лінчівської свідомості, як і твін пікс або Синій оксамит. Лінчу вдалося професійно всіх обдурити. Цей фільм тільки прикидається діснеївською сімейною картиною, а насправді він є стандартним лінчівським фільмом, який я не можу відокремити від загальної фільмографії Девіда Лінча. Світ простої історії не менш дивний, ніж будь-який інший фантасмагоричний світ, створений американським генієм. Це найтонший позареальний простір, це дивне дзеркало, це магічне заклинання, і воно, можливо, найскладніше з усіх, що ми спостерігали у Лінча. Чому ж? А саме тому, що ми вважаємо, що ніякої складності у простій історії немає. Так, оце, напевно, найважливіше, що я б хотів сказати сьогодні. Бо проста історія, порівняно з рештою фільмів Девіда Лінча, максимально, знову ж таки, здавалося б, наближена до того, що ми вважаємо нормальністю, буденністю, звичайністю. Лінч вперше за всю свою фільмографію, вперше і востаннє Знімає фільм про звичайнісінького дідуся. Він наче ілюструє наше повсякденне життя. Він каже: подивіться, я можу бути нормальним, я можу бути буденним. І саме тому я й кажу, цей фільм, можливо, найбільш радикальний у фільмографії Девіда Лінча. Чому? Бо Лінч у простій історії посягнув на найсвятіше, на наше раціональне сприйняття, до того знімаючи чисто ірраціональне підсвідоме кіно. Він посягнув на нашу впевненість в асфальтовій дорозі, в зірках над головою, на нашу, якщо завгодно, концепцію діснеївського світопорядку. Так, він зайшов на територію Стівена Спілберга, але він знищив її вщент. Він і камня на камні не залишив у цьому спілбергівському всесвіті. Тому що Лінч, зайшовши до цього палацу Стівена Спілберга, приніс за собою все те, про що ми сьогодні говоримо. Ірраціональне, підсвідоме, фрейдистсько-юнгіанське, він все це затягнув в нормальне, в повсякденне, я б навіть сказав, в побутове. Так, сюрреальність Малголланд Драйв, сюрреальність загубленого шосе, сюрреальність внутрішньої імперії очевидна будь-якому глядачеві. Ти дивишся ці фільми, ти лякаєшся ними, ти намагаєшся їх збагнути, але в тебе нічого не виходить. Ти розбираєш фільми Девіда Лінча, ти передивляєшся їх від одного року до іншого, але все це <laughs> шлях довжиною в людське життя. Ці фільми, вони, так би мовити, є явним безумством. Цими фільмами Девід Лінч кричить самої серцевини нашого людського єства. І тому отакий парадокс. Питань не виникає, тому що питань безліч. Ага, це артхаус, це складний фільм, з яким ти маєш розбиратися. Таке любити модно, буду всім казати, що я обожнюю Малголланд Драйв і Загублене шосе, і всі вважатимуть мене інтелектуалом. Але інша справа, проста історія. Здається, що копатися тут немає в чому. У простій історії Лінч насправді колупнув найтвердіший із ґрунтів, на який ми всі звикли спиратись у своїй повсякденності ще з пелюшок. Він зайшов на територію норми і довів, що вона насправді не менш ненормальніша, аніж його твінпіксівська або будь-яка інша малголланд-драйвівська реальність. От чому я кажу, що насправді буквально кількість, кілограми, літри, <laughs> та от це все кілограми і літри ненормальності, сюрреальності у простій історії перевищують, ну чи не всі подібні кілограми та літри в інакших фільмах Девіда Лінча.
І я можу це довести на конкретних прикладах. Ви от тільки пригадайте, якими трансцендентними сценами відкривається проста історія. Та це ж насправді чистий сюр і горор. Польоти над полями, лякаюче просування камери до чорного забитого вікна. Типове, до речі, для Лінча зображення якоїсь мутантської американської провінції. І це діснеївське кіно. Та ці кадри нічим не відрізняються від якогось червоного, чорного, білого, сірого, <laughs> блакитного вігваму у Твін Піксі. Насправді, вже один початок простої історії свідчить про те, що ми традиційно для нетрадиційного Девіда Лінча занурюємось у сюрреально трансцендентну реальність, яка може звести з розуму кого завгодно. Саме тому, що вона прикидається нормальною. Ну от чим вам це все не нагадує синій оксамит або ж Твін Пікс крізь вогонь? Пригадайте сцену зі збитим оленем у простій історії. А як вам музика Анджело Бадаламенті? Хіба це діснеївська музика? А як вам нічне явище хлопчика сина перед святими очима Сісі Спейсек? Це неймовірно моторошно. Ми говоримо про мертву дитину. Ні, все це аж ніяк не назвеш нормальністю чи діснеївщиною. Більше того, Лінч на цьому не зупинився. Він не тільки привніс інше у звичне, він не тільки привніс Лінча у Спілберга, він ще й примудрився застосувати у простій історії традиційні прийоми саспенсу, тобто нервового очікування розв'язки подій. Як вам таке сімейне кіно? В деяких сценах, дивлячись просту історію, стає по-справжньому моторошно. І це ті сцени, які здаються до одуру повсякденними, в яких майже нічого не відбувається. Черговий лінчевський парадокс. Ти дивишся фільм, який дійсно мімікрує під стандартне діснеївське кіно. Це наче Форест Гамп у виконанні Тома Генкса у відомому фільмі Земекіса намагається пробігти штатами і стає народним героєм. Так і наш дідусь у фільмі Девіда Лінча. Ах, який же він молодець! Але не вірте, кажу ж, це все обман. Згадайте сцену, в якій Елвін Стрейт, це головний герой дідусь, намагається встигнути сховатись у сараї до початку дощу. Це неймовірно сюрреалістичний епізод простої історії. Або пригадайте сцену, в якій наш головний герой мчить униз крутою дорогою, не маючи можливості натиснути на гальма. От все це є ознаками найвищої майстерності Девіда Лінча. Бо за що, власне, ми шануємо цього непересічного, як я люблю казати, режисера? За його талант, за його хист зображувати те, що, напевно, зобразити абсолютно неможливо. Одна справа, коли ти знімаєш історичний байопік або науково-фантастичне кіно, всі ці фільми, всі ці жанрові стрічки існують за певними правилами. Але той світ, в який нам пропонує зануритись Девід Лінч, не визнає жодних правил і концептів. У цього світу дійсно немає своєї мапи. Це не Середзем'я, це не Нарнія. Ви не знаєте, куди йти, ви не знаєте, від чого відштовхуватись. Все тут примарне, ненадійне, ілюзорне. Це наш з вами внутрішній, психологічний, чи то навіть краще сказати, психопатичний світ. І Девід Лінч зображує його достоменно і достовірно, у тому числі і в простій історії. Своєю простою історією Лінч довів, і в цьому його неймовірний талант, що при бажанні він, той, хто зазвичай виступає в якості Алехандро Ходоровського, може бути хоч Акірою Куросавою, хоч Сатяджитом Раєм, як і будь-який справжній митець, який доходить до апогею розвитку свого стилю, який, в принципі, малює свою найважливішу картину. Давайте вважатимемо основним фільмом Девіда Лінча, як він саме казав, «Гумкоголового». Забудемо про Малголланд Драйв, не було в нас Ніколаса Кейджа, неважливо. Ми просто кажемо «Гумкоголовий», дебютна повнометражна робота Лінча – це його магнум опус. Так от уявіть собі, що наш герой знімає подібні кінострічки знову і знову. Його вже нарешті визнають в якості абсолютного генія кінорежисури. І тут, кажу ж, як і будь-який митець, він вирішує, невже це все, на що я здатен? Невже я знайшов свій стиль, знайшов себе і буду рухатись тільки в цьому напрямку? Чому б мені не спробувати щось абсолютно інакше? Здається, я вже якось наводив цей приклад: Девід Боуі і Іггі Поп, які відправилися до Берліну, і там Девід Поп та, в принципі, Іггі Поп також видали такі музичні альбоми, якими ще ніхто, в принципі, за всю історію людства не займався. Боуі міг би перетворитися на якогось умовного Рода Стюарта. Він би міг стати суперзіркою, другим Марком Боланом. Всі двері йому були відкриті, а він, в принципі, зайнявся авангардною та панковою музикою, якимись незрозумілими електронно-музичними експериментами. Навіщо? Бо Боуі бажав чогось більшого, аніж просто іти протореною стежкою. Таким самим був і Девід Лінч. Його проста історія – це буквально протиріччя усьому, чим Лінч був. Але і це парадокс парадоксу. Але це якраз і дозволило Лінчу знову висловитись у притаманному тільки йому стилі. От як не дивно.
Ти намагаєшся відшукати щось інакше, щось протилежне тому, що стало для тебе стандартом творчості. В результаті ти тільки ще більше розвиваєш власний талант і виражаєш ті ідеї, які виражав і до того часу, коли вирішив начебто від них відмовитись. Куди б не йшов мандрівник, він завжди несе себе з собою. І Девід Лінч, і Девід Боуі, і всі інші Девіди, які тільки існують на нашій планеті, ті, що приймають рішення відмовитися від власних стандартів і винайти щось нове, насправді все рівно тягнуть себе у той протилежний бік, куди вони намагаються піти. І з Лінчем саме це і відбулося. Так, проста історія – це антилінчівське кіно, але водночас і, напевно, найбільш еталонний лінчівський фільм в усій його фільмографії. Проста історія залишається тим фільмом, який притаманний Девіду Лінчу. Бо Лінч був живописцем незвіданого, він був поетом несвідомого. І саме ці ідеї та концепції і висловлює проста історія. Це зовсім не такий простий фільм, яким він може здатися. Ну що, сподіваюся, вам було цікаво слухати про просту історію Девіда Лінча. Якщо бажаєте, напишіть в коментарях «Хочу ще лінчівські розбори». Давайте візьмемось і за інші його стрічки. Я ваш коментар прочитаю і зроблю так, як ви просите. <laughs> Та ставте нам лайки, дизлайки не ставте, робіть репости цього подкасту, як і наших відеолекцій, Партенопа, одна битва за іншою, а попереду на вас чекає розбір мультсеріалу «Рік та Морті». Будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал. А ще маємо соцмережі Telegram, Instagram та Facebook. Все під єдиною назвою «Кіномен Станіслав». І як я вже казав у минулому подкасті, запускаю великий курс під назвою «Як аналізувати кіно». Подробиці знайдете у наших соцмережах. Доєднуйтесь до нашої команди. Маю зібрати 30 студентів, 18 вже зібрав. Залишилось 12 вільних місць. Це заняття на 2 місяці, а потім повторюється ще на 2. Грудень – ні. Листопад – грудень – так. І січень – лютий. Так що, якщо хочете навчитися аналізувати кіно, наче цьому можна навчити, я і сам цього не вмію, але я вам цього не казав. Якщо хочете добре провести разом час, обговорюючи фільми Серджо Леоне та Мікеланджело Антоніоні, будь ласка, приходьте на наш курс. Ну, а я вкотре нагадую вам про те, що всі ми В обов'язковому порядку, в незалежності від того, ким ми є, маємо дивитися виключно гарне кіно. Але при цьому і не забувати, що насправді і погане кіно може чомусь нас навчити. І коли ми цінуємо, скажімо, якогось режисера, дивимося усю його фільмографію, його найважливіші роботи, а потім випадково потрапляємо на фільм, який ні в чому не нагадує цього режисера, це може бути проста історія Девіда Лінча, і з нею не все так просто. Дивіться гарне кіно.
Кіномен Станіслав.